Олександре, це все круто, те, що розповідаєте, але насправді нам треба результат тут вже і зараз, тому що у нас немає ні часу, ні ресурсу. І, будь ласка, давайте вирішувати, як ми будемо працювати далі для того, щоб ви досягли нашого результату. Це той запит, який приходить часто від наших клієнтів. І це для мене пояснює причину основну, яка зараз є в підприємництві, це те, що у підприємців частіше всього знаходиться погляд на тактичних задачах, а не стратегічних. І це зрозуміло, тому що частіше всього в сучасному підприємництві України з проблема з прибутками, проблема з касовим розривом, вона дуже популярна. І для того, щоб клієнт і як безпосередньо підприємець відчував себе комфортно, він хоче знайти якусь пілюлю, яка дасть результат тут вже і зараз, тому що спеціалістів навкруги дуже багато, дуже багато різних думок, дуже багато різних стратегій, і всі намагаються дати йому думку про те, що слухай, я тут знаю фішку та знаю схему, як можна запустити рекламу, яка буде давати результат тут і зараз. Я ж намагаюся клієнтів привчити до того, що, будь ласка, не шукайте результат тут і зараз. Ваш маркетинг наразі, і в принципі світ зараз побудований, і маркетинг в світі побудований таким чином, що інструменти тут і зараз вони працюють дуже-дуже рідко. Тому треба фокусувати свою увагу на стратегічних діях, на вибудові стратегії компанії, не тільки навколо одного інструменту, а інвестуючи навіть потрошки, але в усі інструменти чуть-чуть. Наприклад, сайт, реклама, ес ем ем, контент-маркетинг, YouTube. YouTube, що дуже важливо, це зараз дуже розвивається YouTube реклама. В тому числі це і тізерна реклама, і email-маркетинг може бути, і Telegram свій чат, і вибудову реферальної системи серед своїх клієнтів. Це вибудова рейтингу компанії, репутації компанії, компанії, тобто працювати над репутацією компанії. Це все коштує дуже дорого, якщо це сумувати, але це той стратегічний підхід, який треба використовувати підприємцям, тому що та, нам дуже просто запускати рекламу, дуже просто змінювати підрядників з одного на іншого, але це все маленькі дії, які не не приведуть підприємця наразі до результату. Все, що буде приводити до результату, це біль, страждання і втрати бюджету на перших декількох місяцях роботи, але далі це як робота з S E O, це робота, в принципі, як будь-чим в житті, чому ви вчитеся, чому ви здобуваєте досвід. Перші тижні, місяці – найскладніший період, коли потрібно перечекати, коли потрібно а, побудувати з нуля той маркетинг, який мав бути у вашій компанії, і далі цей інструмент, цей а, локомотив буде працювати дуже-дуже ефективно на вас, звичайно, якщо ви будете вкладати це сили, свою увагу і своє стратегічне бачення.